Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. В одному місті стояв будиночок, де жила мишка зі своїм маленьким синочком Піном. Маленьке мишенятко було неслухняне. Воно не розуміло, чому не можна йти гуляти без дозволу, чому не можна кататися на льоду, коли він тонкий, чому не можна гуляти під дахом будинку, де висять бурульки. І був би мишенятко й досі неслухняним, якби з ним не трапилась одна пригода. Одного разу мама мишка пішла у справах, а маленький Пін залишився вдома сам. Він довго не думав і відправився гуляти. Йому було дуже весело зі своїми друзями. Він пограв з ними в сніжки, зліпив сніговика, але це йому скоро набридло. Тож пішов він шукати пригоди далі. Йшов, йшов, поки не побачив під дахом одного будиночку дуже гарні великі бурульки. Ого, які великі, прозорі! От би їх дістати. Мишенятко підстрибнуло і відламало велику бурульку. Ой, який льодяник! Зрадів Пін. Взяв його, скуштував на смак. Смачний льодяник. А мама мені чомусь не дозволяла їсти сніг і бурульки. Не розумію, чому? Пін пішов додому, задоволений, час від часу облизуючи свою бурульку. І тут він почув чийсь голос. Що це ти робиш, малий? Ти ж можеш захворіти. Ну от, знову мене починають вчити. Мама сварить, ще й цей старий дід Крис мене сварить.
Звичайно, маленький Пін захворів. Мама мишка давала йому гіркі пігулки, заставляла лежати у ліжку. А це для нього було саме страшне покарання. Пін лежав і думав, чому він захворів? Адже бурулька була така смачна. Діти, як ви думаєте, чому захворіло мишенятко? Так, адже наїлося холодної бурульки. Не можна їсти бурульки. І взагалі, давайте запам'ятаємо правила. Діти, в жодному разі не можна грати там, де з даху звисають бурульки, адже вони можуть впасти і поранити когось з вас. Не можна смоктати та їсти бурульки. Не можна кидатися бурульками або твердим снігом. Діти, будьте уважними і спостережними. Не нехтуйте правилами безпеки.